Історії, що надихають. Гладіатор, який зламав Рим, зламав відмовою. Уявіть, ви раб. Без імені, без прав, без майбутнього. І одного дня вам кажуть: сьогодні ви будете битися до смерті. А для чого? Та для розваги натовпу. Але замість того, щоб підкоритися, ви робите те, чого ніхто не робив до вас. Римська імперія, перше століття нашої ери. Колізей вибухає ревом. п'ятдесят тисяч, п'ятдесят тисяч глядачів кричать як один організм. Вони прийшли за кров'ю, за видовищем, за смертю, за адреналіном. Імператор на мармуровій трибуні, сенатори в тозі, простолюд на дерев'яних лавах. Усі чекають одного фіналу. На арені Флама, сириєць, легенда Колізею, чоловік, який вижив у тридцяти чотирьох боях, чоловік, якому чотири рази пропонували свободу, який чотири рази відмовлявся. Чому? Бо поза ареною він знов став би нічим. А тут він бог війни, його суперник зараз лежить у піску, поранений, роззброєний, живий, але ненадовго. Натовп скандує: «Добий, добий!» Флама тримає меч. Сонце відблискує на лезі. Один рух і все закінчиться. Ще одна перемога, ще один день життя, ще один крок до безсмертя. І раптом він опускає меча, кладе його на пісок і робить крок назад. Тиша. п'ятдесят тисяч людей тиша. Вони замовкають одночасно. Це неможливо. Гладіатор не має права на жалість. Він зброя, він інструмент, він існує, щоб вбивати. Але Флама не благає, не тікає, не кидає виклик. Він просто стоїть і дивиться в очі імператору. Без слів він каже: я не вбивця, я воїн. Я сьогодні обираю честь. Імператор здригається, його рука завмерла над троном. Один жест, і Фламу страчують на місці. Інший жест, і він підриває тисячолітню традицію. Секунди тягнуться, мов години. І тоді імператор підіймає руку великим пальцем угору. Життя обом. Арена вибухає, хтось кричить від захвату, хтось від обурення, але всі розуміють, щось змінилося. Вперше раб сказав ні імперії і вижив. Флама не став революціонером, не скасував рабство, не зупинив ігри, але на його могилі, коли він врешті загинув на арені, висікли слова: він міг бути вільним, але обрав бути людиною. Один вибір, одна мить, один чоловік і тріщина в бетоні імперії. Підписуйтесь, пишіть ваші коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.